Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Вдруге за останні 3 тижні готуємося до українського класичного дербі. Цього разу «Шахтар» і «Динамо» зійдуться у фіналі Кубка України. Більш круту афішу в нашому футболі уявити просто неможливо. Найтитулованіші, найпринциповіші суперники у лобовому зіткненні за трофей. Одразу ключова статистика. «Шахтар» – рекордсмен за Кубками України. У гірників 14 трофеїв, але вже у середу «Динамо» може їх наздогнати. У киян 13 кубків. Ще два має Чорноморець, по одному у Ворскли і Таврії. Як бачите, розбавити домінацію грандів простим смертним українського футболу вдається вкрай зрідка. Це відео-прев'ю до фіналу Кубка на YouTube-каналі «Динамо». З нього дізнаєтеся, з чим підходять команди до вирішального матчу. Дамо орієнтовні склади, познайомимо з арбітром, стадіоном, найцікавішою статистикою. Наш YouTube-канал перетнув позначку у 20 тисяч підписників. Вдячні вам за увагу і просимо не зупинятися. Ставте лайк цьому відео і підписуйтеся на «Вдинамо». VBET – титульний партнер Кубка України. Об'єднані футболом, разом сильніші. І в цьому відео для всіх глядачів «вдинамо» є спеціальний промокод від VBET. Для «Шахтаря» фінал Кубка України – остання можливість врятувати сезон, зробити його не геть провальним. Уявіть собі, нижче другого місця «Шахтар» фінішував у сезоні 95-96. Після того або перший, або другий. Але цього сезону, вочевидь, буде інакше. За два тури до кінця УПЛ підопічні Маріно Пушича відстають від Олександрії, що йде другою, на 5 очок.
Математичних шансів на чемпіонство Шахтар позбавився після 27-го туру, а по факту після поразки Колосу у 25-му турі. Тож не дивно, що найпопулярніші чутки новини про Шахтар останнім часом – це вже не продаж Судакова, а зміни на тренерському містку. Головний кандидат на заміну Пушичу – турок Арда Туран. У «Динамо» ті ж 5 очок різниці від Олександрії. Але не відставання, а переваги. Кияни майже новий чемпіон України. У двох завершальних турах проти Чорноморця і Колоса динамівцям достатньо одного очка для чемпіонства. Але, звичайно, хочеться, по-перше, подолати чемпіонат без поразок, по-друге, зробити золотий дубль. «Динамо» востаннє вигравало будь-який трофей у 2021-му за Луческу, тож певний голод присутній. Попри близькість чемпіонства і сезон без внутрішніх поразок, не скажеш, що вдинамо все безхмарно. Останній матч в чемпіонаті проти Полісся кияни завершили в нічию 0-0 з грою, яка дуже засмутила головного тренера Олександра Шовковського.
Я незадоволений діями гравців і особливо в плані прийняття рішень. Тому що дуже багато браку, дуже багато несподіваних, взагалі не схожі дії на те, про що ми домовлялися, те, що вони мають робити. Я не знаю, на що могло вплинути на дії гравців, але вони мають виходити на футбольне поле і діяти так, як ми домовляємося, те, що ми напрацьовуємо, все інше для мене не зрозуміло.
Пройдемося по найцікавіших передматчевих показниках. Ще раз, загальний рахунок за Кубками України 14-13 на користь Шахтаря. Класичне у фіналі. Це нам так щастить в 11 в історії. В 10 попередніх фіналах між «Динамо» і Шахтарем рахунок 5-5. Лише один раз знадобилася серія пенальті. Це фантастичний камбек імені Шовковського у 2015-му. Ще раз Шахтар виборов трофей у додатковий час у 2002-му. В усіх інших переможець визначався протягом 90 хвилин. Андрієвський заробляє пенальті, Депена його реалізовує. Знаєте, чим пам'ятне це класичне у квітні 2021-го? Це остання перемога «Динамо» над Шахтарем. З того часу у 8 матчах кияни не можуть перемогти принципового суперника. 4 нічиїх і 4 звитяги Шахтаря.
Може, тому і цього разу кияни йдуть невеличким андердогом. У відсотковому співвідношенні 57-43 на користь Шахтаря. VBET – офіційний партнер ФК «Динамо Київ». Для всіх глядачів «Динамо» є промокод у відео. Можливо, дата проведення фіналу стане додатковою мотивацією для динамівців. 14 травня 1975 року в Базелі «Динамо» вибороло свій перший кубок володарів кубків. 50 років першому трофею українських клубів в Європі. Імена того складу згадували наші друзі з ютуб-каналу «Взбірна». Їхнє відео можете подивитися за підказкою вгорі. Фінал Кубка України вперше прийматиме Житомир.
Географія фіналів тепер сягає 10 міст: Київ, Харків, Дніпро, Суми, Львів, Полтава, Запоріжжя, Тернопіль, Рівне, Житомир.
Попри прогрес Полісся останніми роками, саме фінал національного кубка на деякий час стане головним матчем в історії міста. До речі, організатори піднапружилися, відшукали додаткові укриття і завдяки цьому збільшили допустиму місткість центрального стадіону у Житомирі. Якщо раніше дозволялося 2500 глядачів, то тепер 4800. Саме стільки було на останньому матчі Полісся-Динамо. До речі, як ви сприйняли ціни на фінал? Від 700 гривень найдешевші, а по факту значно дорожчі. Воно того варте? Чи занадто? Вперше арбітром фінала Кубка України буде Микола Балакін. Не знаємо, чи найкращий, але точно найбільш відомий нині український арбітр. Саме Балакін перервав 25-річну серію без наших рефері у Лізі чемпіонів. Зараз у Балакіна вже 4 матчі в ЛЧ. Має Балакін і досвід класичного. У 2019-му при ньому «Шахтар» переміг 1-0 з вилученням Тайсона наприкінці, який сварився з фанами «Динамо» через расизм. І матч «Динамо-Шахтар» першого кола цього сезону також дістався Балакіну. Нічия 1-1 з чистою червоною для Криськіва. Тож в обох класичних Балакіна було вилучення. Коефіцієнт на червону картку у фіналі Кубка становить 2,04. 4 роки без перемог в класичному – це боляче. Але насправді останнє дербі залишило дивний присмак. Наче й нічия на табло, але в другому таймі «Динамо» безапеляційно переїхало інертний «Шахтар». Відігралося з 0-2, а насправді могло забивати й більше.
Гравці «Динамо» свої невдачі до перерви пояснювали психологічними проблемами, які зцілив своїм спічем Олександр Шовковський. Наставник «Шахтаря» Маріно Пушич послався на проблеми втоми. Мовляв, не вистачило енергії після 120 хвилин в кубку проти Полісся. Натомість Артем Бондаренко цю думку не поділив, сказав, що втома ні до чого, і всі проблеми були через психологію і гру на втримання рахунку. Давайте до орієнтовних складів. Насправді 9 гравців «Динамо» вгадуються легко. Нещерет, Тимчик, Дубінчак, Михайленко, Шапаренко, Буяльський, Ярмоленко, Кабаєв, Ванат. Питання лише щодо центру оборони. Якщо ушкодження Попова не надто серйозне, то він мусить зіграти. З ним в парі з рівними шансами на успіх можна очікувати і на Біловара, і на Михавка. Тарас по сезону основний, але останнім часом мав травму і помилявся у попередньому матчі проти «Шахтаря». Тож давайте спрогнозуємо Біловара. У «Шахтаря» загадок побільше і також через травми. Клуб відзвітував про повернення до загальної групи Різника, Матвієнка і Судакова. Кожного з них наче є ким замінити, але в кожному випадку це буде зниження індивідуального рівня. Нам здається, що критичною є наявність Різника і Матвієнка. Ну а Судакова, якщо він не готовий на 100%, краще використати як підсилення на заміну. Тож прогнозуємо Різника, Бондаря, Матвієнка, Педру Енріке, Вінісіуса, Криськіва, Бондаренка, Марлона, Кевіна, Педріньо та Егіналду. Свої зауваження і очікування від складів «Динамо» і «Шахтаря» накидуйте в коментарях. Стартовий свисток фіналу Кубка України 2025 року пролунає в середу, 14 травня о 18:30. Пряма трансляція на телеканалі УПЛ ТБ. Ютуб канал «Вдинамо» пропонує вам передматчеву студію і альтернативний коментар матчу. Цей стрім розпочнеться о 16:30. Його проведуть Артем Дамницький, Дмитро Шпірко і Максим Гіленко. Підписуйтеся на YouTube канал «Вдинамо», аби не пропускати наш контент. Тут лише ексклюзиви про ваш улюблений клуб. На цьому наше прев'ю добігає кінця. Якщо вам сподобалося, натискайте вподобайку і підтримайте нас коментарем. Вболіваємо за своїх.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.